Гарної доби, шановне панство! Ми продовжуємо проходити Manhunt, і, можливо, ця серія буде фінальною. А, наразі ми у маєтку Старквейзера, того самого режисера, який все це і розпочав. М, Ось, маємо його знищити, але які ж перешкоди чекають головного героя далі, зараз побачимо. Ну, звісно ж, Кеш загубив гвинтівку. Ну, як без цього? Ми десь на горищі. А, тут багато є тіні. Цікаво, наскільки багато. Не набагато. <laughs> Багато. Е... Йо! Оце почалося. Бачив я якусь зброю. О, тут є. О, клас! Іди сюди. Ми беремо якийсь уламок, типу, це взагалі-то дощечка чи що? І маємо знищити того піксі. Ой-ой-ой, зараз. Щось у мене клавіатура не хоче працювати. А, ну, він завдав нам шкоди, ми йому завдали шкоди. Але треба шукати тепер зброю у різних закутках. Де ти? Тобто на нього можна тільки нарватися? Чи що? Як це працює? Де він є? Хрю-хрю написано. О, о, я його чую. Тож він десь ходить коридорами такий собі. Свин. Добре. А де ж ковбаска між ніг? Вона була у усіх катсценах з ним. А тут щось нема. О! На що він тікає? <laughs> Ну, добре, що у нас після цих ударів не зменшується життя. Але. Йой-йой-йой-йой-йой! Він мене почув, побачив, біжить, нас доганяє. Я просто не бачу більше уламків оцих. Можливо, десь треба пошукати і ще. Диви, тут є закутки. Хрю-хрю ось це. Тут зачинено.
Так, він десь поряд, блукає. Ага, воно стоїть у коридорі. Звідси ми прийшли, тут нема уламків. Йой-йой-йой. І що робити? Я так розумію, він тут жив. Оп. Ага. Саме, мабуть, у цій кімнаті. Але все, зброя скінчилася. Ну, має ж десь бути, але наче всю мапу бігав. Може, у цій кімнаті я десь прогавив? Ні. Хрю-хрю напис. Може десь... Ну тут, звідси ми прийшли. Залишилося ось цей закуток. Нехай кеш трошки відпочине. Ну, але і все на цьому. Побачив, біжить за мною. О, бачу уламок. А, не встиг його взяти, хоча і сховався. Може, зараз вдасться. Давай. Це вже скло. Начебто. Кудись він ще... Ще треба шукати. Йой. Ну там усе була... О, аптечка. Ага. Він втік туди, де було зачинено. Добре. М-м, треба, мабуть, почекати. Так. А де ж було? Ну, треба тепер шукати напис хрю-хрю, а зброї дзюськи, я так розумію, більше її немає. І це, типу, заскриптований момент. Піксі досить мало. Здоров'я залишилось. О, є якась цеглина. Типу, його можна відволікти. Десь він побіг. Та що, бити його цеглиною, чи що? Ого! Йой! Озирнися, іди на мене. Ха-ха, нарешті. Так, зрозуміло, чого. Наша ця решітка. А, диви, розумний. <laughs> Забув, для чого він тут. А ну йди сюди. Давай ми ще раз з тобою пробіжимося. Йой! Отут він був, я зрозумів. Йому людей скормлювали. Йой, пішли. Ідеш? Давай, давай. За мною, за мною, молодець.
Прикольно. Жорстко. Все. Нема чувака. Дають нам збереження. Що там була якась підказка про пилку, але я не зрозумів яка.
Send him to hell. Go on.
Ага. Їх п'ятеро. А вона чинить е, звук, шум. Е, треба дропати. Вони з вогнепальною зброєю. Чуєш, сховай її поки. Щоб вона не мерехтіла. <gasps> Ой-ой. Тут. Тут сховатися. Де ж сховатися? Нехай буде тут. Якщо я її візьму. Не шумить, але, типу. Давай. Цікаво, як робити кару, типу, з пилою. Ну не дивись сюди, іди куди йшов. Я поряд буду. Так, він там дивиться щось, поки є час. Ох! І можна взяти зброю. І голову. О, класно. Може тоді ще одного? Хлопці? О, почули, йдуть. Удвох. Шкода, що вдвох. Мабуть, треба було брати автомат та, типу, лупашити їх зараз у голову одним пострілом. Це, в принципі, легко. А потім замінити на пилку. Ну, щось. Помилився вже. То помилився. Воно, вони в обох. Ну, якщо вірити касцені, їх ще четверо. А кари... Там декілька є кар з пилкою. А! Ох, <laughs> добре, зрозумів, типу, усе не так легко, як мені здавалося. А вони... Чого вони всі внизу? Там щось було показано на радарі. Мабуть, треба пропиляти ось цей дверцятки.
Send him to hell.
Угу.
Go on.
Валимо, Кеш, валимо. Ох, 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 вже настрілюють, диви. Оп, сховаємося тут. <gasps> Вона шумить. Тільки зараз зрозумів. Так, і, і що, і куди ти зараз підеш? Сюди. І один ще один за ним. О! Скільки їх? Четверо? Начебто четверо. Чи троє взагалі? П'ятеро ж наче було. Так, ну спробуємо цього завалити. Оп. Бери гвинтівку одразу. Бери, бери. Поки не побачила. Шість набоїв є. А ну. Чи побачать вони зараз тіло? Не зрозуміло. Ставайте у один ряд. Давайте, хлопці, як ви вмієте, я знаю, що. Типу, це для вас легко. Серйозно? Ну ви, пацани, даєте... По цілю чи ні? Хе-хе-хе. Клас. Ще набігають. Хтось щось почув і йде сюди. Ага, один. шістнадцять набоїв. Хтось е, є попереду. Е, не хотів, ну нехай. Узяв. І що, йде ти? Стоїть воно. На цьому все. То що, ми можемо Старквезера бити... Ні, типу, кажуть, принеси сюди е, пилу. Тобто Старквезера доведеться запиляти пилкою Піксі. О, це фінал. Чесно кажучи, я гадав, що ще більше контенту, типу, знав би, що так, то, мабуть, у попередній серії все б уже закінчили. Хі-хі-хі-хі. Здоров. Який епічний момент. Є тінь, є тінь. Поки сховай.
What you're doing with that fucking thing?
Чи не ховати? Типу, якщо... А, вона не ховається!
Pulling the strings, Cash, and I can just as easily cut 'em.
Ну, доведеться зараз. О, о, да йди пиляй його!
Ah!
Ха-ха-ха. Нарешті.
Cash, I made you!
Я ж я зробив тебе, каже, але все. З ним покінчено.
Acclaimed movie maker Lionel Starkweather has been found dead today, along with several of his bodyguards, at his estate at the Wapona Hills Residential District. In what investigators are calling a bloody vendetta, an unknown assailant infiltrated the compound, killing Starkweather, but more interestingly, leading police to the site of a snuff film ring being run from the estate's confines. Linked to this ring is Carcer City's own police chief, Gary Schaefer, whose lawyer stated that he intends to plead not guilty.
Ха-ха-ха. Все, це фінал. А, ми все пройшли, можна зберегти. Ха-ха-ха, п'ятдесят сім із сотки. Ну, більше, ніж половина. І дивимося титри. Клас. Непогана гра. Є де, типу, о, переклад від е, Познаковського Андрія. Чудово, гарна робота, все гарно зробив. Ось. Так от, були моменти, де ти лякаєшся, жахаєшся, були і цікаві моменти, і смішні. А ось. А, усім рекомендую пройти. Гра хоч і не нова, але все ще шикарна і все ще досить е, бурхливу реакцію викликає у масовій спільноті. Ось, якось так. Давайте по-, можна пропустити ці титри? Ой, не можна. А я хотів би подивитися на те, що ж ми заробили, типу, о, з матеріалів. Е, можливо, можна якось її вимкнути, а потім вмикнути. Зараз спробую. Отже, давайте подивимося невеличкі бонуси, і, звісно, не всі. Типу, ми не ставили челендж пройти все на три зірки, і я гадаю, якщо е, ви будете грати, то обов'язково вам буде цікаво подивитися, чого ж ще не вистачає. Тобто це щось на кшталту вирізаного контенту, видаленого, це якийсь бос, є опис до нього. Ну і замальовка. Що у нас далі? Ще такий хеллоуінський варіант, е, того боса, який був на попередній світлині. Що ми тут маємо? Рівень п'ятий вісім. Beanbag. Ну, зрозуміло, типу, маскування під е, купу сміття. Чудово. Камера голові. Цікавий концепт.
дев'ять дванадцять. Ну, це пси. Ага, бойові собаки. А, цей снайпер з зоопарку. Цікаво пророблено все. А дизайн вирізаний, типу, як його, капюшонів першої банди, з якої ми стикнулися у цій грі. М-м, хлопці, <laughs> які постійно посміхаються. Навіжені покидьки із в'язниці Карсер Сіті. Оце вже армія Старквейзера. Що це це ми маємо? А, рівень з тюрмою. Це, мабуть, коли ми бігали за кроликом. Так він виглядає. Також непогано. Піксі. <laughs> Оіньк. Так. Ну, бачите, як е, концепт, скетч відрізняється від е, моделі у грі. Типу, звісно, реалізувати на той час повністю такий малюнок е, було не досить реально, але, ну, дизайнери постаралися, молодці, хто моделював. Шикарно все. Що ми даємо, маємо далі? Шкода, не розблокував. Ну, сам Старквейзер з описом. Цей малюнок ми бачили на картинах у його маєтку. Так. Голови. <laughs> Голови різних персонажів. Навіть є пробита у правому кутку і у пакеті. Цікаво. Типу, а, а, бачите, голова Кеша по центру і під низом, типу, його родичка якась. Ще один родич є лівіше. Цікаво. А що тут? Другі голови. <laughs> А що це за пацан перемотаний? А, це, мабуть, той, що на електричному стулі сидів. А, добре. А, ні, на електричному стулі чувак, воно третій знизу, правий, другий стовпчик, третій рядок, ось так. А ось під ним, це що за бе де ес ем паті? Цікаво. Трамп навіть тут є. Добре. Добре, на цьому можна закінчувати, я гадаю. Дякую вам за перегляди, ось за підтримку і таке інше. Можете написати в коментарях, на що варто ще звернути увагу на, при проходженні таких, <laughs> скажімо, ретро-ігор. Ось. Звісно, нагадую, що є спільнота у Діскорд-каналі, де можна все обговорювати, де можна е, писати все, що завгодно, е, навіть спамити, але до якогось часу. <laughs> До часу, коли я не зайду перевіряти. Ось. Таке інше. Усі посилання є у описі. Дякую за перегляди ще раз. Дякую за підтримку ще раз. Ось, закликаю підписуватися на канал, показувати його друзям. Нехай теж підписуються, бо треба набирати якось <clears throat> людей, які дивляться.
Угу. Ну, а в цілому, що можу сказати? Гарного вам настрою, та нехай щастить. Піду обирати щось інше.